Вітаємо всіх! Ми продовжуємо знайомитись із молодими психологами, які взяли участь у нашому проєкті Академія молодого психолога в системі освіти. І сьогодні ми знайомимось ще з однією учасницею, з пані Іриною. І хотілося в першу чергу дізнатися, чому ви саме себе так назвали, і саме таке ім'я написано на вашому бейджі, ви його озвучите. Тому що саме на бейджі прописана не зовсім пані Ірина, да, а більш зменшувальне таке ім'я. Ну і все ж таки, який саме ви обрали для себе ось той символ, який буде на вашому психологічному шляху поряд, поруч, як підтримка. Отже, вам слово.
Дякую, вітаю всіх. Я написала Ірчик, чомусь так з дитинства звикла я до цього. Ірина чомусь мені не імпонує, мені більше чомусь Ірчик подобається, тому я завжди прописую його, завжди на всіх зустрічах, коли вимагають написати своє ім'я, я напишу ім'я повністю. Ну, це, мабуть, своє, як ото кажуть. Про символ, який я намалювала, символ – це лабіринт, бо кожен психолог має підібрати до кожної людини свій правильний шлях. І це бувають дуже складні ситуації, бувають складні лабіринти, з яких або ти виходиш з цією людиною, або заходиш Да, в кут, так.
ще далі, да?
Тому якось я це для себе так бачу.
Угу. Ну, взагалі, чому ви вирішили брати участь у цьому проєкті?
Чому вирішила брати участь в проєкті? Тому що мало досвіду моєї роботи і прийшла сюди для того, щоб навчитися більше. Так як у мене досвід роботи вихователем є, я пропрацювала 10 років, а от психологом тільки розпочала працювати, тому повинна бути якась ще не тільки практика, а ще досвід колег, які вже працюють більше, які знають більше, щоб цього всього навчитися.
Добре, тоді вже спитаю, в якому закладі ви працюєте?
Працюю я в дошкільному підрозділу номер 65 від Запорізької гімназії. Заклад у нас дуже великий, 15 груп, тому навантаженість велика, діток багато, дітки всі приходять на очні консультації, тобто з ким працювати є, і Треба тільки трішечки допомога в цьому.
А долучають вас до роботи саме в закладі освіти, в школі, я маю на увазі?
В школі ні, працюю тільки в дошкільному підрозділі з дошкільними дітками.
Ні. Угу. Так, пані Ірина, у мене питання таке, я просто вас неодноразово бачу на наших заходах, і наскільки я пригадую, ви були в минулому році на літній школі, так.
Так, так.
Тому коли ви кажете про те, що у вас невеликий досвід, я можу сказати, що не зовсім так.
Ну, другий рік тільки, тільки працюю, тому я вважаю, що це ще невеликий досвід для повноцінної роботи.
Так, але за цей час
Так як, скажучи, як мені сказали, чи треба більше дізнатися для того, щоб уже надавати повноцінні консультації на робочому місці, тому я й приходжу сюди для того, щоб навчитися це все робити правильно.
це прозвучало на правах реклами, не спеціально. <laughs> Просто, пані Ірино, я дуже часто бачу саме тут у нас.
Я намагаюсь брати участь в усьому, так, і я й працюю на півтори ставки в двох закладах.
Ви практично на всіх наших заходах.
Тому я намагаюсь і з того садочка брати участь у всіх закладах, і з цього садочка. І в тому садочку ми в цьому році навіть отримали бронзу у 16-й нагороді.
Міжнародні виставці, сучасні заклади освіти.
Так, так.
Вітаю вас.
Ми отримали там уже бронзову медаль. Тому намагаємось працювати, і я все ж в ритмі.
А от знову ж таки на правах реклами. А коли ви будете працювати разом з нами і писати роботу, то тоді у вас будуть ще наукові керівники, і ви зможете отримати ще більшу нагороду.
О, пишемо, пишемо, все робимо.
Ладно, це я шуткую.
Зараз ми проект уже ж почали писати, будемо продовжувати працювати.
От я думаю, що так. Коли ви розпочнете саме такий проєкт, то це буде те, що ви можете показати і на виставці і освіти Запорізького краю, і на сучасних закладах не листопаді, у жовтні буде і новатика в освіті, так що вибір для того, щоб показати свою діяльність, дуже великий. Дякуємо вам і бажаємо успіхів в цьому проєкті.
Будь ласка. Так, я буду брати всіх заходах, якщо участь, так, тому що це і цікаво, і так можна і себе іноді показати.
Участь, да? Згодні. Дякуємо. Вітаю, пані Альона.
Добрий день.
Ми продовжуємо знайомитися з учасниками нашого проєкту. І хотілося б дізнатися, в якому закладі освіти ви працюєте і наскільки довгий час ви працюєте. Але, судячи по вас, я думаю, що це не довгий <laughs> час роботи.
Наразі я працюю у Запорізькій гімназії номер 4 Запорізької міської ради.
Угу.
Працюю практичним психологом і вже завершується третій рік моєї практики, моєї професійної діяльності.
Угу. Випадково розмовляла з вашим директором, тому що говорили про практичного психолога саме вашого закладу. Вона казала, що ви берете участь, що ви дуже активна Берете участь у практично всіх заходах, які проводять не тільки область, а й місто. Чи так це, чи ні?
Так, є таке, тому що, ну, оскільки я психолог-початківець, ну, я ще досі себе вважаю психологом-початківцем, дуже хочеться набратися досвіду у своїх колег, які вже є більш досвідченими, знають більше, ніж я, вміють більше, ніж я.
Угу.
І це насправді дуже величезний така величезна підтримка, не тільки в плані того, що тебе можуть чомусь навчити, а і в тому плані, що тебе можуть підтримати і дати тобі сил не зламатися на початку, бо інколи буває таке, що дуже-дуже важко.
Угу. Добре. Ну, а з чого ж ви берете ці сили для того, щоб от не зламатись?
Ой, мій найбільший ресурс – це, мабуть, моя родина, мої близькі. Вони завжди поруч, вони завжди допомагають.
Угу.
Мій колектив, мої колеги насправді теж дуже багато чого мені дають і в професійному плані, і в такому більш особистому. Ну і мої діти. Мої діти, їхні батьки, коли чуєш їхні дякую, а, Альона Сергіївна, дякую, це надихає, це дає крила, справді.
Угу. Угу. Прекрасно. Але ви б обрали собі символом вашої діяльності і участі в проєкті не крила.
Так, я вибрала не крила, я обрала компас, тому що компас, він не вказує пряму дорогу.
Угу.
Він допомагає знайти орієнтир, і так само, як і психолог, він не дає готових відповідей. Він допомагає знайти ту стежку, яка приведе до відповіді, але без якихось нав'язаних відповідей.
Добре, головне, щоб магніта не було біля компасу, тоді ви точно.
Щоб не збивали.
<laughs> Ну, я так розумію, що ви саме обрали участь у цьому проєкті саме для свого подальшого професійного зростання, так?
Так, звичайно, тому що це дуже величезний ресурс для того, щоб ну, здобути нові знання, нові знайомства, підкріпити старі знайомства теж. <laughs> І ну, просто ресурс людяний, ресурс внутрішній, поспілкуватися – це те, чого нам зараз, я думаю, всім не вистачає.
А от питання до вас. От чи потрібен такий проєкт, от щоб він в подальшому мав право на життя?
Я вважаю, що абсолютно точно потрібен, тому що це для молодих спеціалістів, як на мене, такий собі рятівне коло, рятівний жилет, який допомагає триматися на плаву в цій професії, тому що, ну, чесно, так, буває дуже важко.
Угу.
А такі люди, які от поруч із нами, які допомагають нам щось дізнатися нове, пригадати старе, підтримувати один одного, це воно того коштує.
Угу. Добре. Дякуємо вам і бажаємо успіхів на цьому проєкті.
Дякую навзаєм.
Вітаємо, Ніла.
День добрий.
Просто тут у вас два імені. Я не знаю, як краще називати. От скажіть мені.
Краще просто Ніла, так звичніше.
Ніла. А чому саме таке ім'я вам було обрано?
Ну, тато так вирішив назвати, сказав, що дуже пасує.
Угу. Вже коли ви народились, він бачив, що пасує саме таке ім'я, да?
Ну, він сказав, що задовго до народження вирішив, що його першу дочку будуть звати Нілою.
Угу. Бачите, як цікаво, незвично. А він пояснив, чому от саме так він вирішив, чи ні?
Так, є таке. Ну, він сказав, що це давнє ім'я, і воно в перекладі означає як новонароджена або перероджена.
Угу. Угу.
І так йому подобалася дівчина колись давно, вона була дуже гарною і розумною, і він вирішив, що це ім'я символізує як розум, мудрість і красу, тому вирішив, що так буде звати його дитину.
Прекрасно, чудове ім'я, от дійсно, ну тоді <laughs> я розумію, що саме з таким ім'ям ви і прийшли розумне, красиве, добре, вічне сіяти, да, саме в психології, саме на цьому проєкті. Чому ви вирішили взяти участь?
Ну, в цьому році я закінчую четвертий курс психології, і вже потихеньку хочеться розпочинати свій шлях професійний, так?
Угу.
І я от думаю, що це одне з найкращих рішень було сюди прийти. Тому для того, щоб дізнатися більше і починати працювати вже натхненно так.
Отже, я розумію, вам подобається, да? Тут поки що.
Звичайно, дуже, дуже подобається.
Так, це дійсно дуже добре, нам приємно, можу сказати, тому що вкладено було дуже багато зусиль і сил саме для того, щоб ми розпочинали тут працювати. Ну і питання наступне, який же символ ви обрали? Можливо, це вже тепер буде символом вашої професії, а можливо, це взагалі буде, ну, саме поки що стосується цього періоду вашого життя і участі в цьому проєкті.
Ой, я обрала для себе паросток. Чому паросток? Тому що я вважаю, що діти, так, в системі освіти ми працюємо, і ми бачимо дітей з маличку, як вони ростуть, ми намагаємося їх виховувати, скажімо так, допомагати їм на своєму шляху. І я вважаю, що психолог, він як сонце, вітер і вода. Він допомагає насичити енергією дитину для того, щоб виросла рослина якась надзвичайна і унікальна.
Угу.
Так.
Угу, чудово. Прямо зразу розуміння нової української школи і того, до чого ми рухаємось, і сучасна модель випускника саме закладів освіти. Ну і питання тоді до вас таке, а де ж ви працюєте?
Я працюю в науковому ліцеї комунального закладу вищої освіти Хортицька національна академія.
Угу, зрозуміло. Ну, мабуть, там і навчаєтесь, так?
Так, так сталося, так вийшло.
<laughs> Ні, навпаки, все добре, що ви та тут же і навчаєтесь, і працюєте, і я думаю, що це буде дуже корисний досвід, тому що і ваші педагоги знаходяться саме поруч з вами і на вашому початку вашого педагогічного шляху?
Насправді я би, мабуть, і не змогла обрати якийсь інший заклад, тому що там неймовірна енергетика і там дуже багато кого можна попросити досвіду, якихось обміну думок. Не відчуваєш себе самотнім, тому ось так от.
Добре, дякую. Ну, сподіваюся, що і тут ви не відчуваєте себе самотньою.
Взагалі ні, тут неймовірна атмосфера. Дуже сподобалося, що багато одноліток моїх є, і людей постарших віком, з якими комфортно, відчуваєш себе у своєму середовищі, так скажемо.
Угу.
Тут дуже багато нового дізнаєшся. Тому прям навіть елементарні речі, які здавалися такими, як наче я їх розумію, вони відкриваються з різних сторін.
Угу.
Це круто.
Добре, ну дякуємо, що ви дізнаєтесь ще з різних сторін багато всього цікавого. Ну і бажаємо вам все ж таки впоратись із проєктом, і щоб він був у вас найкращим.
Дуже вам дякую.
<laughs> Думаю, що ваші педагоги вам також будуть допомагати. <laughs> Дякуємо.
Дякую.